тринадцятого-чотирнадцятого квітня у місті Черкаси пройшов чемпіонат України з бодібілдингу серед дорослих та юніорів, що зібрав понад двісті п'ятдесят учасників із вісімнадцяти регіонів. Представники Донецької області відзначилися на змаганнях двома золотими, двома срібними та двома бронзовими нагородами. Покровчанка Ліна Слободенюк стала срібною призеркою чемпіонату у категорії бодіфітнес. Вона каже, до спорту тягнулася ще із самого дитинства.
Мене до цього спорту тягнуло з самого дитинства. А ще навіть коли я була маленькою, я вже займалася вдома, в мене були всякі там присідання, випади. Потім десь років так шістнадцять мене відвів брат до залу, і вже я почала тренуватися в самому залі. От, потім я зустріла чоловіка, який вже мене почав тренувати серйозно, так як себе, виховав в мене такого справжнього бійця та підтолкнув мене вже до змагальної сцени.
Перший раз участь у змаганнях Ліна прийняла ще вісім років назад і вже з того моменту виступає практично щороку.
Я пам'ятаю, як були перші змагання, які проходили в нашому місті. Тоді я ще була така більш-менша, я виходила в фітнес-бікіні, але вже тоді я знала, що я хочу більш рельєфне тіло мати і вже йшла до своєї мети, до, до того тіла, яке я маю вже зараз.
Багатомісячна підготовка – найважчий етап у змаганнях, адже потребує немалих вкладень.
От підготовка, вона як непреривний процес проходить. Тобто вона складається з силових тренувань в залі та з кардіосесій. Це, звісно, що режим харчування, який, ну, я соблюдаю кожного дня. Це самодисципліна. Кожного дня я відпрацьовую по схемі шість днів на тиждень. Тренування може проходити в мене силове до двох годин, якщо це ноги, якщо більш спина, або це півтори години. Ну, плюс кардіо, якщо це підготовка, то десь година кардіо в мене в день є.
Суперниці на чемпіонаті України були достатньо сильними конкурентками, проте багатомісячна підготовка дала свої результати.
Так, дівчатка в моїй категорії були сильні, були навіть ті, котрі вже змагаються на міжнародній сцені та здобували призові місця, навіть золото, тому що наші українці дуже сильні і вони дуже конкурують серйозно на міжнародній сцені. Остання підготовка моя для мене, я була дуже замотивована, і вона якби пройшла для мене на одному диханні, тому що я стала цінувати дуже свій час в зв'язку з тим, що зараз таке положення у нашій країні.
І остання підготовка десь проходила в мене до трьох місяців, два з половиною-три місяці це інтенсивного режиму та підготовки.
Війна повпливала на усі сфери життя спортсменки, зачепила і кар'єру.
Війна повпливала, ну, важко морально, десь два, два, з два роки я не виступала, тому що я виїжджала з цього міста. От, дуже мені було важко і хотілося виступати, але зараз я дуже ціню те, що я знаходжуся тут зараз, у рідному місті, в залі, тому що тут я можу готуватися і дуже це ціную.
Проте, попри війну та відносну близькість до фронту, Ліна продовжує свою справу у рідному місті і вже готується до наступних змагань. Спортсменам, що тільки починають свій шлях у бодібілдингу, вона радить ніколи не здаватися, навіть якщо не виходить з першої спроби, і наполегливо йти до своєї мрії.